Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Який сценарій в парі ви проігруєте? Так, карти вже летять. Чудова нова колода прийшла. Який сценарій ви проігруєте в любовній темі? Буде два варіанти. Один, два. Так, поїхали, дивимося. Перший варіант. Який сценарій в любві, в коханні ви проігруєте? Право просити. Твої потреби не примха. Ти маєш право на турботу, увагу і підтримку. Ви не вмієте просити. Ви вмієте служити, але ви не вмієте просити. Вас так виховували, що ви думаєте, що якщо я буду щось требувати від свого партнера, партнерки, ну, значить, я егоїстка. І тому ви граєте роль рятівника. І багато хто з вас, хто буде дивитися, усвідомлює цей сценарій. Багато хто не усвідомлює. Ви можете бачити, що цей сценарій повторюється вас з усіма партнерами. І коли ви усвідомлюєте цей шаблон, що міняються обличчя, сценарій цей самий, ну це вже, знаєте, правильно поставлений діагноз, і це половина шляху до свободи. Ви не можете пройти крізь свою біль, ви не можете себе зцілити. І для того, щоб не рятувати себе, не зцілювати, не займатися своїми психологічними травмами дитячими, ви берете чужі рани на себе. Ви маєте тут пропрацювати свого спасателя, свого рятівника. Який ще сценарій ви проігруєте? Ну, ви позиція зверху, ви подавляєте свою партнерку або партнера. Ти завжди трохи вище розумом, силою, знаннями. Це дає відчуття безпеки, але віддаляє від справжнього зв'язку. Ну, ви мамка для чоловіка свого, ви краще знаєте, ви мудріша. І це така, знаєте, вторічна вигода, друга сторона медалі, що, ну, куди ж він без мене? Да? Ми такого Бога граємо, це егоїзм. Ви позиція зверху. Якщо жінка подавляє чоловіка, він рано чи пізно знайде любовницю, яка його не подавляє. І коли ви граєте роль мамки для чоловіка, ну, любовниця буде. До мами він буде бігати також. Трикутник Карпмана ви тут будете проігрувати, тому що ви подавляюча. Те саме стосується для чоловіків. Якщо ви подавляєте свою жінку, а не ви не на рівні обоє, да, то ви аб'юзера такого граєте. Спасателя, я тебе тягну, я там тебе в люди вибив і так далі.
А чому ви в це граєте? Тому що ви боїтеся близькість без втрати себе. Ти не зникаєш у ми, ти зберігаєш я. І це робить ми сильніше. Тобто ви не відкриваєтесь емоційно, ви не дозволяєте собі в стосунках бути собою. Ви не можете заходити в партнерство любов без умов, ви не вмієте безусловно любити, тому що ви не любите себе. Ви рятуєте всіх, маму, тата, чоловіка там, чи жінку, да, дітей. Ви всіх спасаєте, тільки не себе. Чому так? Тому що а страшно йти в біль, а страшно дивитись правді в очі. Ви не вмієте говорити про почуття. Ви не вмієте емоційного контакту вибудовувати. А коли немає емоційного контакту, рано чи пізно шлюб, пара, союз розвалюється. Тому ви отримуєте свого партнера, партнерку любою ціною. Ти стискаєш кулаки, ти тримаєш навіть якщо боляче, навіть якщо вже не дихається. Тобто чоловік тримає фінансами, та куди ти підеш, садить жінку в залежність від себе, щоб не втратити, і це і є контроль над жінкою. Багато чоловіків, які кажуть, сиди вдома, нічого не роби, на що тобі йти працювати, і він підсвідомо собі вибудовує таку стратегію, що вона залежна фінансово від мене, вона ніде не дінеться. Жінки іншим утримують, там, а я все вирішую, там, бізнес відкриємо, запишемо на тебе, але я його веду по факту. Тобто тут у вас нема емоційного контакту з партнером, тому любові тут немає. Довіра як вибір. Ви боїтеся довіряти. Ви боїтеся, тому що коли ви довіритесь, вам наплюють в душу. Оцього ви і боїтеся. Ви боїтеся бути недостатньою жінкою, дружиною, коханкою, любовницею в постелі і так далі. Тому у вас прив'язаність через страждання. Апріорі ви будете чіплятись за ті стосунки, які приносять вам біль. Бо це знайоме, бо це здається справжнім. От і, напевно, 90% людей, там, де є любовна тема, там співзалежні стосунки, де хтось спасає, хтось в ролі тирана, хтось в ролі жертви, а ви тут прям роль спасательниці, мучениці. А я всю жизнь дітям поклала, а я терпіла заради дітей. Нікому ваша жертва не треба, нікому ваш спасатель не треба. Тих, кого ви рятуєте в парі, той вам і в душу плюне, і він вам підсвічує, що таким сценарієм ви предаєте себе. Так, ось в такому сценарії ви живете, пропрацьовуйте це. Хто не знає як, заходьте в закриту групу, приходьте на індивідуальне наставництво, будемо лікувати вашого спасателя. Другий варіант, хто загадав, Другий варіант, хто загадав, який сценарій ви граєте в любовній темі. Постійне порівняння. Ти весь час дивишся навколо, краще, красивіше, гідніше, і втрачаєш контакт із тим, хто поруч. Тобто ви порівнюєте себе, там, я не до, там, некрасива, не знаю, в повному тілі. Да, ви боїтеся, що чоловік вам зрадить, або жінка, якщо мене дивляться чоловіки. Свобода не повторювати. Ти більше не зобов'язаний бути тим, ким був. Ти можеш вибрати інакше, навіть якщо страшно. Тобто страшно йти в переміни, але ви боїтеся бути собою в партнерстві. Ви надягаєте маску ідеальної жінки, ідеальної коханки, ідеальної кухарки, ідеальної домработниці. І ви думаєте, що за це чоловік вас полюбить. Це глобальна ошибка. Ви не намагаєтесь бути справжньою, вам страшно бути справжньою. Тому ви одягаєте маски. Ви граєте роль, потім ви втомлюєтеся, знімаєте ці маски на якомусь етапі, в когось через 5 років, в когось через 10. І потім починаються скандали, розборки, розслідування. Да? І тоді чоловік каже, а ти така колись не була, як на початку, тому що на початку ви грали роль, щоб мужчину заманити в свої сеті. Але ви ж розчаровуєтесь також в своєму виборі, тому що ви граєте, чоловік вам підігрує, а потім розчарування, бо він не заробляє грошей, бо він не бере відповідальності, він точно так само, як і ви, грав роль на початку, тому гра один-один. Який ще сценарій ви тут проігруєте? Ну, ви боїтеся бути справжнім і видимим, ви боїтеся, що якщо ви будете собою, вас не полюблять, вас не приймуть. А в цьому ваш ключ. Любов через компенсацію. Ти даєш більше, ніж можеш, щоб бути потрібним, щоб отримувати. Ну, це теж таке схоже до роль спасателя. Я все для всіх роздаю себе до остатка, сама випита до дна, сама без енергії, а потім ви требуєте назад. Тепер ти мені дай. А він каже, а схіра я тобі маю дати? Ти сама себе на алтар жертви поклала, тут більш жертва така. Даю любов через компенсацію. Ми зварили їсти, і ми думаємо, що чоловіку ми сказали, що ми тебе любимо. А вам тут також треба вчитися проговорювати слова підтримки. А ви не вмієте, тому що так в дитинстві ви дивилися на маму, на тата. Тому ви компенсуєте і очікуєте бути признаним. Да? Ну я ж молодець, ну похвали мене, диви, я вилизала цілу хату, зварила їсти, виховала тобі трьох дітей, похвали мене, я ж заслужила, ви хочете цього визнання. Ви чекаєте, що хтось вас похвалить, ніхто вас не похвалить, крім вас самої. Усвойте вже цей урок нарешті. Коли ви перестанете грати, коли ви перестанете служити, тут прям жертва така. Ви служите всім.
Жертвами користуються, ви удобна для всіх, жертовна для всіх. Ніхто вам не поплеще в долоні, не скаже, що ви прекрасна, що ви своє життя принесли в жертву. Ні діти вам не подякують, ні чоловік. В цьому ваша ошибка. Власна історія кохання. Не скопійована, незвична, справжня, та, що починається з тебе. От власну історію кохання ви маєте навчитися писати себе. Любов в парі починається з любові до себе. Це не має бути хворий егоїзм, що я така прекрасна і любіть мене. Ні, це просто має бути адекватна оцінка собі, своїм навичкам, собі як особистості. Ви маєте в першу чергу долюбити себе, бо цієї любові, підтримки не дали вам в дитинстві. Долюбіть себе. І тоді тільки заходьте в якісь стосунки. Тому що ви далі будете проживати оцю жертву в парі, недовіра до любові. Ви не довіряєте своїм партнерам, ви їм служите, в жертву падаєте, але ви їм не довіряєте. Є страх перед чоловіками, перед жінками. Ви порівнюєте своїх партнерів з колишніми партнерами. Міряєш теперішнє старими критеріями і не помічаєш, що зараз уже інша історія. Тобто ви образи на колишніх чоловіків перебираєте, переносите на стосунки нові. У цьому ваша проблема. Косячив один, відповідає інший. Про яку довіру можна говорити? Тому для того я і наголошую в своєму блозі, що для того, щоб вступити в адекватні стосунки після аб'юзивних стосунків, там, де вам розбили серце, треба себе зцілити і дати час. І це не місяць, це не розкладік один заказати, а це пропрацювати над собою, зцілити своє серце, довідпускати образи на колишніх партнерів, зцілити, дати собі етап одиночества, розібратись, чого я западаю в такі сценарії, пропрацювати це, пропрацювати родові сімейні сценарії і тоді по-новому будувати стосунки. Ну ви ж не хочете над цим працювати, ви тільки скачете з одних стосунків в других, міняєте партнерів, а сценарій той самий. І ще плюс нагружаєте своїми обідами з минулих стосунків на нові. І чоловік дивиться і дивиться, каже, а схерали я маю відповідати, що в тебе якийсь там долбойоб був до мене. А оце треба пропрацьовувати, відпускати партнера, зрозуміти, попередній партнер, який урок приніс, я його усвоїла, чи я далі йду, вступаю в нові стосунки і той самий урок не можу пройти. От ваша задача – зупинитися і попрацювати над собою. Ви будете вибирати тих партнерів, які на відстані. Чого? Того, що близького контакту страшно, тому що є недовіра чоловікам. Для чоловіків нема довіри до жінок, бо мене теж зрадять, мене теж предадуть. І ви вже себе програмуєте на це. Да, це буде. Тому що біль не пропрацьована, сценарій той самий.
Тому ви для того, щоб не так страшно було, ви будуєте стосунки на відстані. У нас зараз це актуальна тема, там на війні має чоловік бути, на заробітках має чоловік, в іншому місті, але тільки не близько біля мене. Оце також програма, що близькість на відстані. Теж в мене були клієнтки, каже, ми типа разом 17 років, але ми завжди порознь. Оце і є недовіра партнеру, страх, непропрацьована біль на чоловіків. Оце і є, що так складаються обставини, що ми типа сім'я, ми спілкуємося, навіть і непогано спілкуємося, але ми постійно на відстані. Ви боїтеся, що вас не витримають. Ви стримуєте себе, ховаєте почуття, пригнічуєте те, що справжнє відчуваєте. Ви боїтеся взагалі відкриватись своїм партнерам. І чекаєте, що хтось вас прийде спасе. Ніхто вас не спасе, вас тільки можуть прийти добити. Тому що ви уроки свої не хочете в любовній темі проходити. І їдете на тих самих рейсах, що і їхав ваш рід. Багато хто мене буде дивитися по другому варіанті, хто довгий час в одиночестві. Ви стоїте, наблюдаєте за парами, але ви боїтеся вступати в стосунки. Тут страх близькості, ви зайняли позицію наблюдача. І який би партнер не зайшов у ваше оточення, ви чекаєте подвоха, чекаєте підступа. Ну що, давай, мальчик, я тебе перевірю, пройдеш мої екзамени? І ви показуєте гру в партнерстві замість почуттів. Тому апріорі, рано чи пізно, і партнер, який прийде новий в ваше життя, він вам буде підсвічувати, що да, я тобі там зв'язд наобіщаю, але я нічого виконувати не буду. Чого? Того, що і ви з самого початку, коли заходите в стосунки, гру показуєте замість почуттів. Ви боїтеся відкрити почуття, тому що там наплюють в серце. А гарантій в любовній темі ніхто не дає. Просто треба довіритись, включати мозги, аналізувати слова і дії. Якщо вони не співпадають слова і дії, значить з таким партнером, партнеркою прощаємося. Але вам краще, удобніше грати в ролі, маску одягати, перевіряти партнера. Витримаєш, значить, і останешся, не витримаєш, значить, нахрена ти мені надо. Ніхто вам не давав місії іспитувати мужчин. Як казала одна з улюблених актрис в кіні, дівчата, я тобі що, трактор, щоб мене іспитувати? Мужчина – це не трактор, щоб його іспитувати. Він така сама душа, яка болить, яка також не заслуговує, можливо, на такі іспитання, квест. Я не кажу, що цього квесту не треба робити. Ви його маєте на початку спілкування, знайомства, просто спілкуватись і наблюдателем бути. А що це справді за мужчина, що він про себе говорить, а як він себе транслює там з іншими людьми в соціумі. Оце і є відповіді на ваші питання.
Ви не в своїй ролі. Ви одягаєте маску і граєте якусь неприступну, тому що ви боїтеся бути відкритим. Ви не побудуєте гарних стосунків, поки ви не трансформуєте себе. Тільки сказала і дістала. Новий спосіб обирати. Ви маєте новий формат, екологічний, правильний для себе обрати, який кожного він буде свій. Но ви маєте попрацювати з внутрішнім болем, який вас блокує. Встановлюєте межі, як турбота, але це не турбота. І пам'ятайте завжди, що партнер вам підсвічує вас. Якщо вас бісить, що партнер бухає, можливо, і вас ці програми родові є, і він вам підсвічує, пропрацюйте. Якщо він безвідповідальний, він вам може що підсвічувати, що ви собі не дозволяєте бути безвідповідальною, а в ролі жінки треба бути безвідповідальною, коли поруч чоловік є. Да? А ви займаєте його місце і граєте ви роль контрольора, добитчика в сім'ї. Завжди партнер підсвічує вам щось. Ваша задача навчитися розбиратись, що мені партнер підсвічує і що в собі я не приймаю те, що осуджую в партнері. Оце є дзеркало, яке вас навчає. Будь-який партнер, партнерка, яка прийшла в ваш простір, це наші вчителя. Тільки хтось вчиться, проходить уроки і рухається далі до класних, успішних якихось таких стосунків, де все-таки приречені ви на любов і класну історію, хеппі-енд. А хтось просто скаче, стрибає стосунки в стосунки, но результат той самий. Далі вибір за вами. Якщо ви хочете попрацювати глибоко з любовною темою, якщо ви задовбалися бути в цих емоційних качелях, в аб'юзі, в предательствах, запрошую вас в індивідуальне наставництво або також в закриту групу, де багато практик, де ми пропрацьовуємо родові сценарії, пропрацьовуємо свою біль з різних сторін, пропрацьовуємо фінанси, страхи, блоки ваші, да, які допоможуть вам вийти на новий рівень своєї свідомості. Бажаю всім зустріти того партнера або зберегти того партнера, з яким ви щасливі. Пишіть в коментарях, як програвся вам розклад.